Так, що би сьогодні поглянути? Подкасти, подкасти, подкасти. Думаю, ви помітили, що подкастів все більше і більше. Але що з цим контентом не так? Давайте дізнаємося. І так, є декілька причин, чому подкасти – це поганий тип контенту. А почнемо ми з прев'ю. На мою думку, прев'ю в подкастах одинакові, і це легко помітити. Чомусь в подкастах дуже схожі прев'ю, при тому, що дуже просто виділятися. Але чомусь це ніхто не робить. А чому? Все просто. Багато людей дивляться не подкаст, а людей. Тобто на відомих людей. Окей, ідемо далі. Кумівство. Насправді це не є важливим. Єдине, я його озвучу, бо він впливає на наступні пункти. По факту неможливо досягнути успіху в цьому типу відео, якщо в тебе немає два або більше відомих людей, з якими можна записати подкаст. І так само, якщо ти хочеш переходити на подкасти. Якщо ти ноунейм або людина, яка робить подкасти ноунейм, то незалежно від того, про яку тему ви будете розмовляти, все це йде до біса. Точно так же і з прев'ю. Дивні люди. Саме з минулого пункту у нас виходить цей. І взагалі я не здивований, що кожна друга людина, яка ходить на подкасти, має проблеми з головою. Бо, а взагалі, як інакше хайпанути? Тільки викликати дуже негативні емоції. При тому самі подкасти не є агресивними. Чому? Та просто для того, аби людина їх дивилася. Бо якщо подкаст буде про те, який глядач поганий, то глядач просто вийде через п'ять хвилин. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році Ілон Маск зрозумів це і бахнув траву на подкасті у Джо Рогана. Та, і саме цей подкаст можна назвати подкастом дві тисячі вісімнадцятого року. Просто із-за того, що дві людини дуже відомі, та й сам Маск створив новий мем. Подкасти як коротке відео. Зазвичай подкасти ставлять як щось протилежне Тіктоку або Shorts. Наприклад, просто із-за часу. Но давайте подивимося під іншим кутом. Що запам'ятовують слухачі, дивлячись подкаст? Так, можливо, вийде, що навіть менше, ніж дивлячись TikTok, бо всі його слухають на фоні. Та і плюс, без коротких відео неможливо, щоб подкаст хайпанув, навіть якщо людина є супервідомою. Простота створення. Це максимально зрозуміло, що необхідно для того, аби створити подкаст. Два мікрофона, дві камери і дві людини, які будуть розмовляти бажано час, а ліпше два. Плюс студія. Ну її можна і не рахувати, бо в великих містах вже є студії, в яких можна записувати подкасти. І так, хоча насправді я би сказав, що це навіть плюс подкастів, так як їх просто знімати, просто монтувати, але складно розповсюдити. Подкасти як інтерв'ю. Часто, коли я дивлюся подкасти, в мене відчуття, що я дивлюся інтерв'ю. Просто із-за того, що одна людина – це просто блокнот, який задає питання, без додаткового навантаження. І навіть інколи хочеться запитати: «Алло, для чого ти тут сидиш?» Це можна побачити по подкастам «Комік плюс історик», коли один з учасників майже нічого не каже.
Ну і останній пункт для одиноких людей. По факту подкасти роблять вигляд, що ти тут, у відео, що ти розмовляєш з високорозумними людьми. Хоч і всі ми розуміємо, що це не так, но підсвідомості це складно пояснити, і саме тому одинокі люди частіше слухають подкасти. Моя думка. Я познайомився з подкастами у дві тисячі двадцятому році, тобто тоді, коли вони стали відомі у постсоюзі. І я не можу сказати, що раніше подкасти були ліпші. Но я точно можу сказати, що тоді люди були розумніші. Бо чомусь зараз кожного тижня з'являється новий інфоциган, який каже, як правильно жити, продаючи уроки, як стати президентом світу. Ну або на кінець головою галактики. Ну а так то подкасти чесно змінилися. Но чесно, є багато класних подкастів. І єдине, що я можу сказати, це...
Підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.